Міжнародний день глухих. За статистикою, на порушення слуху страждає кожна дев'ята людина у світі. Людям із вадами слуху складно знайти роботу, особливо у прифронтових містах України. Вони не чують сигналів повітряних тривог, не можуть вчасно спуститися в укриття, а діти менше спілкуються, бо не ходять до школи. Як психологи-волонтери допомагають людям, що не чують? Далі у сюжеті.
Жестовою мовою діти й дорослі виконують гімн України. Пані Віра до Харкова переїхала ще у дві тисячі чотирнадцятому з Луганська. Товариство глухих стало для неї родиною, яка допомогла оговтатися і знайти житло.
Важко, було важко з переїздом, шукала місце, шукала утог, приєднувалася до спільноти нечуючих, приходила до них, до команди, гуляла, спілкувалася з ними. Я дуже люблю Україну. Я про Луганськ навіть забула де якось, якось зараз заспокоїлася.
У Харківській області нині живе близько семисот людей із порушеннями слуху. У двадцять другому, згадує очільниця харківської організації «Утог», люди не розуміли, як евакуйовувати тих, хто не чує. Нині у Харкові півсотні таких людей шукають роботу.
До війни глухі багато працювали на різних посадах і організаціях. Допустим, супермаркет, деякі працювали касиром, деякі працювали вантажівком, деякі як би, прибиральниці, упакувальником. Роботодавці бояться у зв'язку з тим, що почастішали випадки воздушної тривоги. Немає можливості їм почути, де, що, як.
Працівники, які не чують, не зможуть вчасно реагувати на сигнали повітряної тривоги. Для них потрібно встановлювати спеціальні світлові індикатори.
Ми розмовляли з роботодателем, як у той час післявоєнний був світовий індикатор, що, як.
А от у центрі зайнятості запевняють, вакансії є. Тим більше за влаштування на роботу людини з інвалідністю можна отримати бонуси від держави.
Тобто, якщо для виконання обов'язків особі з інвалідністю потрібно якесь обладнання, а є перелік обладнання, яке можна закупити, то роботодавець може закупити це обладнання, облаштувати робоче місце, а держава за особу з інвалідністю першої групи дає до ста двадцяти тисяч гривень, другої групи до вісімдесяти тисяч гривень.
Це не просто заняття з творчості, це майстер-клас від психологів. Діти малюють, і це знімає напругу.
Коли людина, кожна, яка потерпає зазначений стрес в своєму побутовому житті, ви навіть не можете уявити, як переживають це люди, які слабо чують або не чують зовсім.
Вони навіть не чують тривоги. Вони е, повинні е, сприймати вібрацію від вибухів, вони відчувають навіть на клітковому рівні. І це той період, коли людина потребує максимальної уваги.
Малеча, яка не чує, особливо вразлива під час обстрілів.
І не можна таких діток залишати на, наодинці. Якщо вона не чує, а якщо вже десь там поруч буде такий звук сильний, то вона зразу пугається, ну, звичайно, злякається, і тоді дитина тіряється, тоді дуже важко з нею.
Волонтери збирають і дітей, і дорослих з вадами слуху, щоб разом проводити час, спілкуватися, займатися творчістю, а розуміти один одного допомагають основні фрази жестовою мовою.
Добрий ранок, добрий день, добрий вечір.
Пам'ятати про проблеми людей з вадами слуху не лише у Міжнародний день глухих – головна мета благодійників. Адже ця категорія населення більш вразлива і багато в чому потребує допомоги. А ще вкрай важливо зберігати спеціалізовані школи, де діти з порушеннями слуху можуть навчатися та проходити соціалізацію. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.